Німеччина передала Україні ще одну зенітну систему протиповітряної оборони Skynex, яку замовляла для Бундесверу.
Войскам НАТО нет доверия, друг ты мой.
Після масованих повітряних атак РФ на Україну Київ закликав західних союзників покращити нашу систему протиповітряної та протиракетної оборони. І Німеччина відразу відреагувала на цей заклик та передала Україні нову партію військової допомоги, серед якої є радари повітряного спостереження, 30 систем виявлення безпілотників, ракети для систем ППО «Айріс-Ті» та 10 наземних оглядових радарів ГО-12. Але найцікавішим серед того, що отримала Україна від Німеччини, є найновіша розробка концерну Rheinmetall Skynex. Таким чином, Україна стала єдиним оператором цієї зброї у світі. Особливістю комплексу є те, що він здатен боротися із справжнім роєм безпілотників, крилатими ракетами та літаками.
І вони, росіяни, ціляться також і в стратегічні підприємства. Тобто ми про це просто не знаємо. Але точно вони туди ціляться, і точно це є великою небезпекою для тих нечисленних великих виробництв, котрі у нас функціонують. От. Але правильне ваше запитання в тому, що дійсно в основному наша армія харчується, споживає продукти невеликих виробництв. Тобто в масштабах, наприклад, західної економіки, я би сказав, що це дрібний бізнес, котрий забезпечує нашу армію дронами, всім іншим можливим спорядженням, яке ми маємо в Україні, яке виробляється. І зрозуміло, що ситуація це, ну, така унікальна в світових масштабах, коли з одного боку величезні держави, найбільші держави світу, там, економіки світу, там, Німеччина, США, вони дають нам суперскладну зброю, але ми, от повірте мені, на цій суперскладній зброї ми не протримаємося, якщо б не було малого в світових масштабах дрібного, оцього от майже гаражного бізнесу, який забезпечує зараз дронами українську армію.
Дрони для української армії. Все активніше підіймається це питання в контексті технології FPV. І, ну, власне, зараз важко не зустріти якийсь збір саме на FPV-дрони. Наші навчилися друкувати якісь от окремі деталі на 3D-принтерах, щось замовляти, якось все це діло компонувати і фактично відправляти військовим на фронт. Але скажіть, будь ласка, вашу експертну думку, наскільки це ефективне озброєння і наскільки наявність самих цих пташок взагалі допомагає знищувати окупанта, враховуючи, що на них ще треба підвантажити щось вибухове, як у нас із цим?
Ну, на мій погляд, з точки зору, якби, ціна і той ефект, котрий це озброєння має, йому немає рівних. В умілих руках, тобто коли людина є навченим, досвідченим оператором, котрий володіє всіма технічними аспектами, ну, вона може зробити набагато більше, ніж там навіть там гармата чи навіть декілька гармат 155-го калібру за рахунок точності. І я думаю, що найближчий рік точно ця тактична ситуація на фронті, коли отака буде роль так званих FPV-коптерів, тобто це саме невеличкі вертольотики, котрі літають з бойовими частинами і вражають ворога, я думаю, що ця ситуація не поміняється. Далі може бути по-різному, може бути навпаки зросте їх роль і ще далі, а можливо, там буде знайдено якісь механізми протидії. Ми зараз дуже у швидких змінах перебуваємо на фронті. Але поки що FPV-коптери – це основа фронту поруч з іншими озброєннями, класичними озброєннями, котрі тримають нашу лінію оборони.
Ну, вдалося добитися рішення того, щоб безперешкодно в нашу країну могли заїжджати необхідні компоненти, зокрема для систем радіоелектронної боротьби. Я до кінця не розумію, чому це рішення не було ухвалено раніше, тому що РЕБ – це не лише про протидію FPV-дронам, до прикладу. РЕБ – це дуже часто ще і про підтримку, про протидію теж. Власне, дуже багатокомпонентна історія, але сконцентрувавшись саме на цих от вертольотиках, про які ви кажете, ми забули про <laughs> забезпечення їхньої роботи, якісної їхньої роботи саме на фронті. Чи покращиться зараз ситуація?
Ну, вона покращується. <laughs> Вона покращується, але питання, що дійсно є підстави вважати, що, по-перше, ми відстаємо від росіян у насиченості нашої лінії фронту засоби радіоелектронної боротьби протидії їхнім FPV-дронам. От у них, ну, я не маю статистики, звісно, да, але от по таким анекдотичним, як кажуть, доказам, в них ніби їх більше. І взагалі можна сказати, що якщо брати і росіян, і нас, то кількість систем, котрі можуть захищати від дронів, набагато відстає від атакуючої потужності потенціалу цих дронів. Тобто зараз фактично, ну, воїни по обидва боки фронту багато в чому дуже вразливі до дронів через те, що у них не вистачає, в них по обидва боки фронту дефіцит систем захисту. І крім того, ми мусимо розуміти, що Це, власне, те, на чому я зараз намагаюсь наголошувати, що треба припинити мислити кількістю, треба мислити якістю. Зараз у нас не просто там іде гонка озброєнь, хто більше FPV дрон зробить або яку крутішу цифру назве, там президент назвав мільйон. Питання в тому, щоб ми встигали робити ті рішення, котрі випереджають нашого противника або котрі захищають нас від певних рішень противника, так, щоб противник за нами не встигав. Тобто нам потрібна швидкість науково-технічного військового прогресу. Ось що треба забезпечити. Тобто виробництво, якщо ми розуміємо, що треба виробляти, наш приватний сектор, який звик виживати фактично під там ледь не ядерними ударами, да, він може забезпечити. А от розробку профінансувати це набагато тяжче, важче, складніше і ризикованіше в тому плані, що ти не завжди будеш мати той ефект, який ти очікуєш. І нам потрібно себе випереджати постійно росіян у якості наших озброєнь захисних і атакуючих. От на це я зараз наголошую, що оце треба фінансувати, так званий англійською мовою R&D, Research and Development. Я гаряче вітаю ідею дублювання виробництва, досліджень, розробок, щоб це було дубльовано і на території України були центри такі, і за кордоном, коли працюють, цілеспрямовано на нас та наших союзників разом. Але, в принципі, ну, немає проблеми грамотно розподілити географічне виробництво так, щоб ворог практично не мав можливості його якимось таким, ну, загрозливим чином уразити. Це завдання, котре вирішувалося навіть під час набагато більш жорстоких і масштабніших війн, ніж наша. І це завдання, в принципі, нам теж під силу. Тим більше, що наш попередник на цій території, Радянський Союз, він залишив дуже великий спадок саме такої оборонної інфраструктури, котра, якщо раціонально використовувати, то вона зможе забезпечити наші потреби по укриттю нашого виробництва, наших дослідницьких центрів. Це абсолютно реальне завдання, аби, ну, скажімо так, хтось системно б його поставив.